Сьогодні я прокинулась світанком. Моя поличка тепло вкрита пилом. Я вже давно лежу тут, поміж танка і літачка з підбитим трохи крилом. Сьогодні я, як завжди, не цікава. Я трохи звикла, було таке щоразу. Моя дитина бігає у справах і бавитись нема ні сил, ні часу. Колись давно, разом цілодобово, від шуму зранку до нічної тиші, я краще серед іграшок для нього. І бавитись зі мною було б простіше. Погралися, зламали і забули. А що я хочу все ж таки, це діти. Тепер я наче згадка про минуле. Шкода й викидати, і лишити. Дитина час від часу то й вернеться. І знову ненадовго я потрібна. Заб'ються нитки в іграшковому серці. Так ніби я не лялька, а людина.